Книга складається з п'яти розділів. В ній подано нариси, оригінальні документи періоду репресій, спогади свідків та біографічні довідки на понад шість з половиною тисяч репресованих уродженців і жителів Житомирщини, прізвища яких починаються з літер К, Л, М.
Підготовкою книги керувала головна редколегія серії книг «Реабілітовані історією» на чолі з Петром Тимофійовичем Троньком, якого, на жаль, уже сьогодні у нас з нами немає. Але ми ще встигли йому вручити книгу, коли він був ще живий. І ми дуже, як кажуть, задоволені, пишаємося з того, що ми ще встигли зробити. Це було його дітище, вся ця серія книг, його було дітище. Він переживав за неї так, що я не можу навіть вам розповісти.
Завдяки зусиллям і покійного Петра Тимофійовича Тронька і е, всіх обласних редколегій і співробітників науково-редакційних груп зараз світ побачило сімдесят сім томів реабілітованих історій.
На презентації книги були присутні діти та онуки репресованих, котрі згадували своїх рідних. Поява четвертої книги тому реабілітованій історією Житомирська область стала можливою завдяки наполегливій праці великої кількості людей.
І книга, і презентація цієї книги, по суті справи, має дві надзвичайно важливі мети. Перш за все, реалізувати той принцип «людина живе, допоки про неї пам'ятають». Згадати тих невинно убієнних, репресованих, які, на превеликий жаль, не змогли реалізувати себе, були кинуті в сталінські застінки, більшість із них загинула. Ну, а друге завдання, оскільки книга живе довше, ніж людина, то, мабуть, ми маємо донести всі сторінки цієї книги до молодого покоління і до майбутніх поколінь, щоб ніколи ні в нашій історії, в історії України, ні в історії світу нічого подібного не відбувалося знов. Це історичний урок на пам'ять майбутнім поколінням, тим, хто приходить нам на зміну.